Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Свіжі пропозиції лише з аукціонів. Hyundai 2017 рік, 1,7 дизель. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Чорний металік. 2017 рік на таких художніх легкосплавних дисках. Хром під вікнами, заводське тонування, такий хромований поріг. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Фаркопчик зйомний, є два ключики. Гума, як ви бачите, <clears throat> в автомобілі досить в гарному стані, гарний протектор. Косметично автомобіль, звичайно, має якісь маленькі мікросколи чи царапинки, десь треба буде полірнути, а так в загальному в ідеальному стані автомобіль. Має незначну м'ятинку на капоті, денні ходові вогні, лінзована оптика, 1,7 надійний двигун дизельний, 104 кВт, 140 коней. Досить динамічний автомобіль, непогана комплектація, шкіряний салон. Клімат у нас йде двохзонний. Так, 173 тисячі пробігу. Є навігація, є камера заднього виду. Така собі таке віконечко, треба подивитися, що там з камерою неправильно виставлено.
Роботизована коробка передач, мультикермо, круїз, підігрів сидінь. Тобто стандартні функції в сучасних автомобілях, датчик світла, датчик дощу, склопідйомники. Такий автомобіль приїхав з аукціону, на сьогоднішній день є в доступі. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, має сервісну історію. Ціна його тут в Нідерландах 13 500 євро. Ціна розмитненого в Україні з доставкою буде прораховано і написано в темі відео. Такі кросовери є також популярними до України. Електромобілі на сьогоднішній час досить б'ють рекорди по продажам, по замовленнях. Є великий вибір. Є на сьогоднішній день два акційних гольфа з хорошими цінами 12 200, 13 200 євро вже в Україні з батарейками 36 кВт, які проїжджають 250 км. Є також і інші автомобілі. Посилання залишу, як завжди, в описі даного автомайданчику, де ви зможете побачити ціни, пробіги на автомобілі. Також мають бути суперби завтра з двохлітровими двигунами в седанчику на автоматах в класних комплектаціях. Кого цікавить, телефонуйте. Коротенький такий вечірній огляд. На все добре. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео. Дякую. До побачення.